Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні настало свято, яке ви довго чекали. День Святого Миколая, свято радості і миру. Це свято найбільше чекають і люблять діти. Я знаю, мої любі, що ви теж його чекали. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в домівку кожному зазирне. Сьогодні всі дітки з самого ранку виглядали Миколая, аби отримати подарунки. Але не тільки отримати подарунки, але й розповісти Святому Миколаю віршики. Довго і старанно ви готували віршики, аби показати, як ви любите його, які ви слухняні і талановиті.
Все терпіння я чекаю. Нині свято Миколаї.
Як на дворі.
Якщо стане темно, він приходить потаємно. Ось тихесенько шепоче. Хочу я викрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Е, Миколая я люблю.
Від святого Миколая я даруночки чекаю. Не стою всю нічку очі, бо яке я знати хочу.
Один Миколай мусі має віддалеко всі. Знає, то де живе, всі гостинці привезе. Та Миколай зайшов в кімнату і, і схилився надо мною і, і, і лоскочив водою.
Один Миколай до хати, до хати. Гостинцями хоче всіх діток обдарувати.
І ще його ніхто не бачить. Дав їжечка дитячі, він кладе під подушки подарунки та казки. Діткам принесе гостинці, цукерки,
Смач.
смачненькі, багато цілу кучу.
Булочки.
Пухенькі, багато бурик пухеньк, і багато подарок.
Малята, а ви знаєте, хто такий Святий Миколай? Це дуже добрий дідусь, який завжди піклується і про дорослих, і про діток. Святий Миколай обходить кожну домівку і дивиться, чи гарно поводиться та чи інша дитина. Якщо вона працьовита, слухняна, то отримує подарунки. А якщо ледача і неслухняна, дарує різочку. Подарунки Миколай ховає під подушку або в чобіток.
А ви сьогодні, малята, у себе під подушкою щось знайшли? Подарунки чи різочку? Малята, сьогодні вранці я отримала лист від Святого Миколая. Давайте подивимося, що Миколай написав. Вітаю вас, любі мої діти! Раз на рік я приходжу в кожну домівку, щоб кожній дитині за її вчинки подарунок дати. Бажаю вам, дітки, виростати на радість батькам, щоб вами пишалась вся ваша родина. Любіть маму, любіть татка, бабусю, діда, братика та сестричку. Будьте слухняними, добрими, старанно вчіться, допомагайте батькам. Ймовірно, гарні й веселі віршики ви підготували до свята. Молодці, ви дуже розумні діти. Через рік я прийду до вас. Діти, будьте добрі і слухняні, живіть в злагоді і мирі. Мамі і татку допомагайте, менших себе не ображайте. До зустрічі, діти! Малята, вітаю всіх вас зі святом! Хай Бог здоров'я вам надсилає і Матір Божа завжди оберігає. До зустрічі, малята!